Доброго дня.
Вітаю.
Як з'явилася ідея створення гурту «Vsivdoma» і що взагалі стоїть за його назвою?
Ну, почнемо зі створення. Насправді ідея, вона визрівала доволі довго, тому що співаю я от скільки себе пам'ятаю з самого дитинства, і я навчався на хорового диригента. Потім вирішив, що треба трошки зав'язати з музикою, стати телерадіожурналістом. Але на третьому курсі я таки повернувся знову, і ми спочатку грали просто акустично з нашим товаришем. І не, ну, не розцінювали це як великий музичний проєкт. Якщо кудись запрошували, дуже прикольно, ми з задоволенням погоджувались. Але в якийсь момент нам почало це подобатись більше, ніж, власне, ну, мені особисто, ніж телерадіожурналістика, тому е, вже споглядали в той бік, щоб якось пов'язати своє життя по максимуму з музикою. Е, тоді ми познайомилися з Антоном Цвілим, який тепер у нас менеджер колективу, е, і почали розвивати цей проєкт. Він тоді ще навіть не називався «Vsivdoma». От зародження «Vsivdoma» – це березень. Березень дві тисячі двадцять першого року. Ми офіційно там святкуємо свій день народження від першого релізу пісні «Дощ». Тому ішли ми до цього довго, прийшли поступово і повний склад, спочатку ми були вдвох з Антоном, повний склад гурту, він з'явився вже в кінці дві тисячі двадцять другого року. Тоді ми вперше зіграли разом на сцені. Що стосується ж назви, то вона максимально трансформ... ну, внутрішнє відчуття назви «Vsivdoma» максимально трансформувалось з початку повномасштабного вторгнення, тому що коли ми її вигадували, там було безліч різних варіантів, зосередились на «Vsivdoma», тому що пов'язували це з чимось теплим, приємним, домашнім. Після повномасштабного вторгнення «Vsivdoma» – це вже не просто назва, це вже бажання, бажання, аби всі українці могли повернутися до своїх домівок і знову займатися улюбленою справою у себе вдома.
Це круто, дякую вам. А, ще одне запитання. Нещодавно у вас вийшов новий трек «Територія». А, які теми ви хотіли розкрити і яким взагалі був процес створення цього релізу?
Пісня «Територія», вона написана, можливо, навіть до створення гурту «Vsivdoma» як такого ще. І насправді посил там максимально, максимально простий, по суті. Те, що варто пам'ятати, те, що відбувається навколо, варто пам'ятати про те, звідки, власне, походить українська культура, що в ній закладено. І сама, сама пісня, вона про... Зараз згадаю, <laughs> про що пісня? Згадуємо пісню «Територія».
Вона ніби як про кохання, от здавалося, проте я завжди перед нею розповідаю про те, що в житті варто знайти свою от територію А, тобто людину, яка буде завжди підтримувати, творчо надихати, тому що відсилка, власне, в цій пісні «Територія» до відомого проєкту дев'яностих «Територія А», звідки безліч класних українських виконавців пішло, і що в свій час було просто, ну, неймовірно важливим проєктом для поширення української музики як такої. Дуже сумно, що це потім заглохло, воно трошечки вивітрилось, але зараз все повертається на своє місце, і пам'ятати те, що було колись, дуже важливо для створення нового.
Так, дякую вам. Е, Скажіть, будь ласка, які теми чи меседжі найчастіше ви хочете донести через свою творчість аудиторії?
Ми, ми завжди говоримо про кохання в різних формах, в різних іпостасях. Це може бути пряма пісня про любов, це може бути завуальована історія, як з територією, можуть бути доволі милі композиції, можуть бути ті, які, ну, я хвилююсь, коли слухає моя мама, <laughs> як, як, наприклад, пісні «Глибше» чи «Чуєш». Але все, все це переважно про кохання.
Добре. А що найбільше вплинуло на формування звучання вашого гурту?
Ну, ми, ми всі різні, ми любимо слухати різну музику, тому Vsivdoma – це поєднання різних особистостей з різними смаками. Тому я впевнений, що на те, що ми пишемо зараз, вплинуло те, на чому ми зростали. У мене це був український рок. В нас хлопці люблять більш класичний. Сергій, басист, обожнює Led Zeppelin, Макс Металіку, інший Максим зараз мені підкаже, що він обожнює. Оце, що він сказав.
<laughs> М,
От, і, і, власне, от, отак от об'єднуючи е, все це воєдино, і створюється музика «Vsivdoma».
Так, зрозуміло. А який наступний крок після території ви взагалі плануєте? Можливо, тури, нові сингли, нові музичні відеороботи? Чим е, плануєте дивувати свою публіку?
На цей рік у нас дуже багато планів в, в, власне, в сенсі музики, тому що ми запланували не один реліз, деякі з них вже на підході, деякі, ну, переважна більшість знаходиться на постпродакшені, тобто вони вже записані і чекають свого моменту, коли їх почує слухач. Ми сьогодні перебуваємо, власне, на нашому сольному концерті, і люди, які прийшли сьогодні, вони зможуть почути деякі з пісень, які вийдуть там в кінці цього року або ж влітку далі. І дуже, дуже хочеться масштабуватись, дуже хочеться, дуже хочеться перетворити музику на, власне, єдине заняття по життю. І для цього, власне, ми і працюємо, для цього ми створюємо. Дуже хочеться відкривати нові майданчики для себе, поїздити по різним містам, тому що нас слухають не тільки в Києві. Хочеться приїхати знову до Львова, поспівати для людей там. Дуже скоро у нас виїзд в Луцьк і в Рівне для тих, хто слухає нас в цих містах. Тому ми, ми в цьому році хочемо познайомити себе з більшою кількістю наших слухачів і величезну кількість слухачів познайомити з нами.
Це круто. Бажаємо вам успіхів в цьому і зібрати якомога більше майданчиків і подарувати вашу музику, е, можливо, новій навіть аудиторії, да? От, щоб вас почули, помітили і зробили, да, там свої певні висновки. А, скажіть, будь ласка, можливо, ви плануєте цього року виступати на якихось фестивалях, наприклад, як Atlas Weekend або якісь е, мікрофестивалі, інші якісь івенти? Чи кудись вас запрошували вже?
Ну, тут це, це та ж історія. Луцьке Рівне, це ми, ми їдемо, власне, грати на фестивалях.
Угу.
Фестивальна історія, вона, так, вона сезонна, і тут не все залежить від нас. Ми хочемо грати на всіх фестивалях, де тільки можна. Ми, ну, втричі просто шукаємо собі за, за, слова. Хочеться створити якісь, якусь машину, яка може нас клонувати, і щоб три фестивалі зіграти в один день, але поки що так неможливо. Тому ми з задоволенням відгукуємось на фестивальні пропозиції. В цьому році у нас такі присутні, тобто ми маємо свій певний фестивальний сезон. Хочеться завжди більше, хочеться більшого. І я впевнений, що організатори не одного, а десятків фестивалів зараз подивляться це відео і такі: йой, Vsivdoma, чого ми досі їм не написали?
Угу.
І, власне, ми зможемо завітати ще в нові, в нові точки.
Це точно. Так, класно. А скажіть, чи є у вас на найближчий рік, або, можливо, два, якісь вже плани або цілі, які хочете досягнути?
Мені дуже подобається ваше планування на два роки.
<laughs>
Ну, як я вже сказав, ми запланували багато нових релізів на цей рік, включно з, з, з певними зараз... Як би це так сказати, щоб і красиво, і не все одразу видав, тому що ми ще не анонсовували. Одним словом, пісні можуть виходити і по одній, і по декілька одразу. У нас є план, плани, як можна згрупувати певні наші композиції і красиво представити їх публіці.
Угу.
Звісно, ну, хочеться зібрати наступного разу ще більший майданчик. Хочеться, ну, палац спорту зараз активно збирають. Чому б не зібрати палац спорту через два роки?
От, три великі в тренді, так, так.
Так, то всі збирають палац спорту, і ми теж хочемо, можливо, не в цьому році, але в наступному декілька потужних релізів, і чому б і ні.
<laughs> Так, теж впевнені, що так воно і буде, і бажаємо вам успіху, і дійти до цього, о, тому що зібрати палац спорту – це доволі дуже потужно і серйозно, і я впевнений, що з вашими амбіціями це можливо.
Ну, завжди хочеться, завжди хочеться більшого. Дуже, дуже неприкольно виступати на маленьку аудиторію.
Так.
Ми, ми свого часу проходили там історію, де в кінці вечора залишається п'ятнадцять-двадцять людей, і в момент, коли ти, власне, співаєш для них, це, це прекрасно, це дуже приємно, тому що ти бачиш очі кожного. Проте хочеться більшого, хочеться зростати і розширяти свою аудиторію.
Так, дякуємо вам за виділений час.
Бажаємо вам успіху у всіх творчих починаннях, зібрання палацу спорту. Я думаю, це у вас обов'язково ще попереду буде. І якщо можна, коротко, якісь побажання нашому медіа, от те, що, от, те, що є у вас на душі, от що б ви хотіли поділитися з нашими читачами, ми будемо дуже вдячні вам.
Тут уже можна бажати напряму. Отож, бажаю нотою зростання, звісно ж, максимальної, максимальної, максим... Зараз. Сло... Формулювати слова в речення – це доволі складна робота. Отож, іще раз, бажаю нотою, звісно ж, зростання, звісно ж, насолоди від роботи, аби ви кайфували від того, що відбувається навколо, і всі навколо завжди були раді вас бачити, запрошували максимально часто у всі можливі локації фестивалі. От, і аби ми обов'язково іще зустрілися на більших майданчиках, аби поговорити про майбутні успіхи, як наші, так і ваші.